Антраль. для здоров'я печенки та підшлункової залози. Антраль. Але як щодо шпигунів? Наприклад, раніше у Польщі поліція виявила якусь групу з шести осіб, які працювали на росіян і на білорусів, щоб шпигувати та знаходити інформацію про польських правоохоронців і так далі. Що бачите ви в цьому загрозу? Фромвіс ніколи не припинялося тому, звичайно, коли у нас була ковід ситуація, і коли у нас закритий кордон, шпигунство з боку росіян зменшилося. А також ми закрили посольства Росії, які є справжнім гніздом шпигунів. Тож у цьому випадку я б сказав, що шпигунство з боку Росії та Білорусі є досить низьким, але у нас була інша проблема демографічна проблема, що частина російськомовного населення в Литві, Латвії та Естонії все ще відчуває певні сентименти до Росії, Білорусі та навіть радянського союзу, який розпався понад 30 років тому. Тому вони все ще мають якісь почуття до минулого. Таким чином, ці люди можуть потрапити в пастку, тому що вони їдуть до Білорусі, і білоруські та російські спецслужби можуть зробити їх шпигунами та інформувати Росію та Білорусь про ситуацію в Латвії, Литві, Польщі. Тож, закривши кордони, ми зменшимо використання шпигунства як інструменту з боку Білорусі та з боку Росії. Не авонтуаск аботюпозичні коцендивої Крейнк каранттоді я хочу запитати про ваше бачення поточної ситуації з війною в Україні. Вчора сталася досить болюча історія для багатьох українців. Керівник апарату генсека НАТО Стін Єнсен заявив, що Україна може приєднатися до НАТО негайно, якщо ми відмовимося від наших окупованих територій. Наприкінці дня він сказав, що його слова були лише одним з можливих сценаріїв, тому їх неправильно інтерпретували. Але водночас у західних змі є багато новин та інформації про те, що найближчим часом захід може підштовхнути Київ до якихось переговорів щодо призупинення війни. Що ви думаєте про такі чутки? І чи можуть бути вони реальністю? Я ніколи не думаю про чутки. Згадайте лише минулий рік, чи якісь із останніх років були ті самі чутки, що Захід намагається змусити Україну здатися. Те саме і цього літа. Отже, це просто повторення, повторення і повторення тому я хочу сказати, не слухати чутки, а керуватися логікою і слухати офіційні повідомлення. Коли ми говоримо про заяву керівника штабу, знову ж таки, це його власна заява. Ми не знаємо, що було темою цієї дискусії. Насправді є два можливі сценарії припинення війни. Сценарій номер один. Коли Україна приймає вимоги Росії, сценарій номер два. Коли Росія приймає вимоги України, так ось і все. Тож виграє Україна чи Росія, так і у випадку з НАТО. Це правда, що країна не може вступити в НАТО, якщо перебуває у війні або має територіальні суперечки з іншими країнами. Це теж правда. Тому я б сказав, що не слухайте чуток, просто використовуйте свою холодну крижану логіку, і це все. Cold ice called logic and that so do you think, uh, for example, in NATO and in the West as a whole то mm ж, -hmm. на вашу думку, наприклад, для НАТО і на заході в цілому, mm -hmm. який із цих двох згаданих вами сценаріїв вважається найбільш вірогідним варіант as for netto and esfor for the West I would say we cannot uh, accept that Russia will win this war. If Russia will win this war. Я б сказав, що ми не можемо прийняти, що Росія виграє цю війну. Якщо Росія виграє цю війну, то в небезпеці опиниться вся Європа, весь демократичний і нормальний цивілізований світ. Тому ми повинні зробити все, щоб Росія припинила війну, і Україна виграла війну з усією територією, областями, які належать Україні. Тож це єдиний можливий сценарій, і це все. Як ви зараз бачите, Захід надає всю необхідну підтримку Україні: дипломатичну підтримку, інформаційну підтримку. Військову підтримку і що дуже важливо: економічну підтримку, тому що війна це не просто стрілянина. Війна залежить від ресурсів. І якщо у вас немає ресурсів, ви програєте війну. Тому в цьому випадку захід робить все. Я цілком розумію українців, що ви так довго в умовах війни, тому звичайно з'являються всі ці почуття, розчарування чи інші погані почуття. Так що це нормально. Але з західного боку, будь ласка, знову використовуйте. Ти крижену логіку? Отже, хто надає фінансову підтримку, військову підтримку, дипломатичну підтримку? Це захід iскол лоджик.